Вітаємо! В ефірі програма «Дівчина рятує книжки». В рамках Міжнародного фестивалю щастя творчості у рубриці «Читання на канікулах» ми почитаємо цікавий твір «Дівчинка, яка рятувала книжки». Дуже цікава буде мандрівка, літературна мандрівка таким життям книжок, дівчинки і не тільки. Зараз коротка передмова. Автор Клаус Гагеруп, намалювала Ліза Айсато, переклала з норвезької Наталя Іваничук. Це доволі свіже видання 2019 року, Львів, видавництво Старого Лева. Ось ви бачите, одразу тут цікаві ілюстрації є. І коротка така передмова, передісторія. Анна, якій скоро виповниться 10, страшенно любить читати. Якось вона дізнається, що стається з тими книжками, яких ніхто не позичає в бібліотеці. Їх просто знищують. А це значить, що всі її улюблені друзі, яких вона знайшла у книжках, теж можуть зникнути. Чи зуміє дівчинка знайти спосіб, як цьому зарадити, і чи зможе розкрити таємницю історії про зачарований ліс та її загадкового автора? Любов до книжок та до нових світів, які вони відкривають, мають їй у цьому допомогти. А нашим глядачам, дітям і батькам також ця казкова історія допоможе, в чому саме дізнаєтеся. Анна була не з боязких, але дечого вона таки страшенно боялася. Якось уночі їй наснилося жахіття, ніби вона стала старою. Спершу зів'яла, як листок восени, потім розсипалася і стала пилом. А тоді його розвіяв вітер. Анна не прагнула стати дорослою. Вона боялася старості. А найбільше її жахав день народження. Він ось-ось мав настати. Тоді їй виповниться 10 років. Моторошно й думати про це. Єдине, що її розраджувало – книжки. Для Анни книжки були такими ж справжніми, як життя. Коли у книжці хтось помирав, вона поверталася на початок, і тоді мертві знову ставали живими. Такими ж живими, як вона. Анна любила книжки.
Вона читала їх цілими днями. Вона читала їх уранці, перш ніж встати з ліжка. Вона читала їх увечері перед сном. Вона читала їх і в ліжку. Коли мама чи тато заходили до її кімнати побажати на добраніч, Анна вдавала, ніби спить. Насправді вона не спала. Анна читала під ковдрою. У книжках вона знайшла сотні нових друзів і кількох недругів, але таке життя. Ця історія почалася в бібліотеці. Анна часто ходила туди після уроків. Пані Монсен, яка там працювала, теж любила книжки. Їй було майже 50. Та попри це Анна і пані Монсен були добрими подругами. Обидві дуже короткозорі. Коли Анна знімала окуляри, їй доводилося так низько схилятися над книжкою, що ніс залазив поміж сторінок. Коли бібліотека порожніла, вони з бібліотекаркою наввипередки гортали носом сторінки. На початках вигравала пані Монсен, але невдовзі Анна стала спритнішою за неї. «Це тому, що твій ніс гостріший, ніж мій», – сказала пані Монсен. Пані Монсен вдала, наче образилася, але насправді вона не ображалася. Вона майже завжди була дуже доброю. Та одного разу, коли Анна прийшла в бібліотеку, пані Монсен мала засмучений вигляд. «Чому ти сумна?» – запитала Анна. «Через книжки», – відповіла пані Монсен. «Через книжки, які ніхто не позичає». «А є такі книжки, які ніхто не позичає?» – здивувалася Анна. «Є, ще й багато». «А чому їх ніхто не позичає?» «Бо чимало людей проходять повз них, не здогадуючись про їхнє існування», – тихо відповіла пані Монсен. Анна замислилася. Якщо книжки, які ніхто не читає, знищать, то зникнуть і люди в них, як листя восени. Воно зів'яне, а потім розсиплеться на пил, і його розвіє вітер назавжди. Страшно про таке й думати, Анна ледь не розплакалася від злості. «Ми повинні врятувати книжки», – сказала вона. Пані Монсен усміхнулася. «Я сподівалася, що ти так скажеш».
Але ось питання. Як врятувати книжки? Поставити їх назад на полиці? Ні. Це відразу помітить Мільтон Берг, заперечила Анна. І таки їх знищить. Може заховати, може закопати. Ні, тоді вони все вже точно зникнуть назавжди. Якщо їм судилося врятувати книжки, то треба придумати щось хитромудре. Я знаю, як вчинити, сказала Анна. Мусимо подбати, щоб книжки читали. Це єдиний спосіб утримати їх при житті. Твоя правда, погодилася пані Монсен. Треба, щоб їх хтось випозичав. Я можу позичити, вигукнула Анна. Пані Монсен кивнула. Добра ідея. Але ж книжок дуже багато. Анна вибрала 50 книжок. Та як їх забрати з собою стільки? Я маю тачку. Можеш її взяти на трохи, запропонувала пані Монсен. Вони наповнили тачку книжками, і Анна покотила її вулицею. Пані Монсен стояла на східцях бібліотеки і махала їй услід рукою. Проте пані Монсен вийшла на сходи не сама. Поруч із нею стояв Мільтон Берг. Він не махав Анні. Але Анна мала дуже сильні окуляри. Вона бачила, як він усміхається. Вони обоє усміхалися, ніби 100 літ зналися. Ось подивіться на ілюстрацію, і ви побачите, як ця загадкова дівчинка везе на тачці книжки. Книжки, які треба врятувати. Удома Анна виклала книжки з тачки на підлогу у своїй кімнаті, сіла на ліжко. Так, так, промовила сама до себе. Візьмемося до справи. І взялася. Вона читала, і читала, і читала, і читала, аж доки заснула. І їй наснилися усі друзі, яких вона віднайшла у книжках. Минали тижні, а Анна й далі читала. Вона познайомилася з купою людей, про яких ніколи раніше не знала. Деякі були дуже милі, деякі погані, деякі радісні, деякі сумні, деякі розумні, а ще інші дурні. Були в книжках і діти. Анні здавалося, ніби вона трішки впізнала в них і себе. Вона тішилася, що може їм допомогти, щоб вони могли завжди жити.
Перші дні читати було цікаво. Але минуло 4 тижні, й читання стало забагато. За той час вона здобула 364 друзів і 18 недругів. Ще більше людей у моїй голові вже не вміститься, подумала вона. Я познайомилася з дуже багатьма. Їх занадто багато. Я більше не маю сили на читання. Наступного дня Анна пішла до бібліотеки. Усі книжки прочитала? Запитала пані Монсен. Так, відповіла Анна. Хочеш іще позичити? Анна похитала головою. Ні, мушу трохи відпочити від книжок. Шкода. Пані Монсен погладила долоною книжку, яка лежала перед нею на столі, і зітхнула. Що це за книжка? Поцікавилася Анна. Маленька книжечка, мовила пані Монсен. Я впевнена, що вона тобі сподобається. В ній розповідається про хлопчика, з яким трапилося дещо фантастичне. Анна відчула, як їй залоскотало в голові. Так бувало завжди, коли в неї починалася читацька сверблячка. Як вона називається? Зачарований ліс. В голові ще більше залоскотало. Добре, сказала Анна. Я візьму ще цю книжку, а потім зроблю перерву. Тієї миті хтось позаду неї чхнув. Анні не треба було озиратися, вона впізнала це чхання. Вибачте за пчих, промовив тихий голос. Анна обернулася, але Мільтон Берг уже пішов собі. Той, хто написав «Зачарований ліс», називався Вальдемар Сайєр. Хлопчик, про якого написана книжка, теж мав ім'я Вальдемар. Вальдемар, як і Анна, боявся дорослішати і старіти. Анна мов би читала про себе. Вальдемар жив біля самого лісу. Його бабуся казала, що ліс зачарований. Вальдемар часто гуляв з бабусею у зачарованому лісі. На прогулянках хлопчик розповідав бабусі, як він боїться старості. Бабуся казала, що старості не варто боятися. У похилому віці теж відбувається багато чого захопливого. Вона розповідала про примар, яких зустрічала в лісі. Примар вона не могла бачити, але вони там були, ховалися у деревах. Бабуся сказала, що коли вона помре, Вальдемар гулятиме в лісі сам.
Отоді він, можливо, побачить справжню примару. Про примар бабуся розповідала пошепки. І ось бабуся померла. Вальдемар гірко плакав на похороні. Коли Анна дочитала до цього місця, була вже глибока ніч, але вона читала далі. Зараз ви бачите ілюстрацію. Це дуже такий цікавий жанр. От як є такий жанр в кінематографі фільм у фільмі або оповідання в оповіданні. От тут так само застосовано такий цікавий прийом книжка у книжці. У цій книжці, яка є основним сюжетом, дівчинка, яка рятувала книжки. І тут з'являється у книжці ще одна книжка «Зачарований ліс». І от зараз наша Анна читає уривки з цієї книги. Вона читала далі. Після смерті бабусі минуло кілька тижнів, перш ніж я наважився знову піти до зачарованого лісу. Не міг себе змусити гуляти там з самотою, та зрештою таки відважився. Уже вечоріло, але дерева ще виднілися, мов темні тіні. Я йшов далі і нарешті опинився в гущавині. Нічний холод прослизав у тіло. Я почав тремтіти, а я ще ніколи в житті не почувався таким самотнім. Бабусю, прошепотів я, чому ти пішла від мене? Я ліг у траву і задивився на небо. Між хмарами зблиснула зірка. Бабуся більше ніколи не побачить зірок, подумав я. Її немає. Вітер шелестів у гіллі над головою. Ні, то не вітер шелестів, то шепотів голос. Бабусин голос. Це ти, бабусю? Запитав я. Ти там угорі між зірками? Звісно, ні, відповіла бабуся. Я з тобою. І тоді я побачив дерево. Дерево вже не було деревом, то була бабуся велетенська. Я встав з трави і вже розтулив рота щось сказати, але не встиг. Я чекала на тебе, Вальдемаре, прошепотіла бабуся, мушу тобі щось розповісти. Я відчув тремтіння у всьому тілі. Що? Запитав я. Що ти хотіла мені розповісти, бабусю? Я хочу розповісти про дещо фантастичне, чого ти колись зазнаєш, сказала бабуся. Слухай уважно.
У книжці залишалася лише одна сторінка. Анна затамувала подих, перегорнула сторінку, але на ній нічого не було. Сторінка була порожня. Що відбуватиметься далі, дізнаємося у продовженні сюжету.